Вночі армія РФ атакувала Одесу ударними БПЛА. Унаслідок атаки в одному з районів міста вибито вікна в багатоповерхівках, на парковці поруч згоріли автомобілі, пошкоджений продовольчий магазин та відділення банку.
Я просто за секунду просто стрибнула в ванну, і цей взрыв просто відкрав мені всі двері, але вікна залишилися цілими. А вище поверхом у моїх сусідів вже немає вікон. Розпач, у мене відняло ноги, <laughs> я сиділа на парапеті і дивилася просто, як мою машину не можуть затушити, тому що, я ж кажу, вона тушилася найгірше, ніж всі. Гарний бензин залила вчора.
А внаслідок атаки пошкоджено понад 30 автомобілів, щонайменше 12 з них повністю знищені вогнем. У Валентини автівку розтрощило вибуховою хвилею, розбиті вікна, зім'ятий дах.
Было очень страшно. Вот такое ощущение было, что сейчас этот шахед залетит прямо в квартиру. Вот просто жутко. Я забежала в туалет, сверху там штукатурка посыпалась. Я почему-то схватила халат, рюкзак и побежала вниз. Куча людей, все в дыму, здесь горит. Машину не удалось, к сожалению, спасти. Главное, что мы все живы.
Також в цій будівлі був спортивний зал. В ньому жодного вікна не вціліло, розповідає власник.
После этой ночи у меня пострадал зал, который работает 4 года. Автосалон рядом по соседству. Слава богу, все живые. Охранник в беседке был, который рядом был взрыв. Он тоже цел и невредим. Кот у меня здесь жил с самого начала. Тоже его достали в 3 часа ночи, его достали. Здесь был дым, угар, его вынесли. Слава богу, он живой. И нету пострадавших, это самое главное. Остальное будем восстанавливать и дальше работать.
Вибухом пошкодили і відділення банку. Його роботу тимчасово призупинили.
Внаслідок сьогоднішньої нічної атаки на сьогодні ви бачите пошкоджено скло, трошки всередині пошкоджено, але головне, що всі люди цілі, всі цінності, які знаходяться всередині відділення, а саме депозитні чарунки, вони залишились в робочому стані. Відділення знаходиться в нас під охороною, тобто все добре. Клієнти будуть отримувати можливість доступу до чарунок з моменту відновлення допуску в відділення.
Постраждала пожежна частина та гуртожиток пожежної частини. На місці працювали психологи ДСНС, надавали психологічну допомогу. Від ДСНС було залучено 11 одиниць техніки та 39 рятувальників. Також з рятувальниками працювали добровольці і пожежний підрозділ Національної гвардії України.
За даними ДСНС Одещини, внаслідок нічної атаки 41-річна жінка отримала мінно-вибухову травму, її госпіталізували. Віталій Гарнов, Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.